Друзі, до нашої студії завітав мастер спорту міжнародного рівня Геворг Хачатрян. Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Завжди люблю запитувати саме людей, які зв'язані з спортом, як ви прокидаєтесь і чи є у вас секрет бадьорого ранку?
Не, обычно это, наверное, музыка с самого утра.
Угу.
Я просыпаюсь, включаю музыку на весь дом и начинаю уже собираться на тренировку.
Тож,
Скажіть, ви як спортсмен, чи обов'язково є у вас мова, що треба робити зарядку зранку? Чи тренування, які потім відбуваються протягом дня, абсолютно заміщують всі ці проблеми?
Не, вообще есть, да. Утренняя зарядка, она у спортсмена обязательная должна быть.
Угу.
Это обычно пробежка бывает.
Скільки кілометрів зранку треба пробігти вам?
Ну, у меня задача километра 4-5 каждое утро.
Угу.
о котрій ви починаєте тренування і скільки разів на тиждень? Взагалі, скільки часу приділяєте саме тренуванню?
Ну, первая тренировка в 10 утра начинается, с 10 до 12. Потом вторая вечерняя тренировка начинается с 5 до 7.
Угу.
Ну и утренняя зарядка там часов в 8-7, когда как.
Ну, це, скажімо так, в більш спокійні дні, назвемо їх так. А коли ви готуєтеся до змагань, тоді, мабуть, інтенсивно все це
Так.
Ну, режим такой же, просто тренировки более усердные, более напряженные.
відбувається. Угу.
Так. Чому обрали саме дзюдо і чи пробували себе в інших видах спорту, наприклад?
<laughs> Не, в других видах спорта не пробовал никогда. Ну, дзюдо меня мой старший брат привел. Он первый начал заниматься этим видом спорта, потом спустя время меня с собой забрал. Но меня особо не спрашивали даже, чем я хочу заниматься.
І скільки вам було тоді рочків?
10, по-моему, 9-10 лет было.
Угу. Як проходило ось це ваше становлення як професійного спортсмена? В 9, там, 10 років ви почали займатися на любительському рівні, звичайно, да?
Да.
Поступово, поступово. Як далі розвивалася ситуація, що є такі вагомі результати?
Ну, это все постепенно, по чуть-чуть. Ты даже, наверное, не замечаешь, как выходишь на такой уровень. Просто каждый день тренировки, соревнования, и вот так постепенно выходишь на такой уровень.
Угу.
Угу.
Чи пам'ятаєте ваше перше змагання, яке принесло вам таку перемогу, що ви зрозуміли, що ви можете і дійсно будете професійним спортсменом, будете підкорювати Європу, світ, Україну і так далі?
Ну, первые такие соревнования, это был, наверное, чемпионат Европы по молодежному, по молодежке. Это в 2009 году было.
Угу.
Я там завоевал бронзовую медаль, и, наверное, после этого я уже всерьез занялся. Понял, что можно выигрывать.
Угу.
Ну и после этих соревнований уже начал профессионально более подходить к этому.
Як давно ви захистили звання мастера спорту міжнародного класу?
Ну, у нас нету защиты такой, у нас звание, получается, это завоевываешь, тебе присваивают звание мастера спорта международного класса, и оно на всю жизнь с тобой остается.
Угу.
И никто не отберет.
Як давно?
Ну, в 2012 году выполнил.
Угу.
Угу.
Давайте все-таки перейдемо більш вплотную до того змагання, до чемпіонату Європи, відкритий Кубок Європи у Польщі, звідки ви повернулися. Це було 4 та 5 березня. Розкажіть, як відбувалося і що вас вразило, і хто був, можливо, таким одним із найскладніших суперників, хоча сказали про те, що золото отримав теж українець, але хто вас вразив, з ким вдалося поборотися так нормально?
Ну, так особо ничего не удивило. Я часто, ну, я уже очень много боролся на соревнованиях такого уровня.
Угу.
Тяжелая схватка была с поляком, вторую схватку. Очень тяжелая была, я не ожидал, что так будет. Ну, а так особо больше ничего такого не было.
Угу.
На все остальные соперники, я, в принципе, их всех знал, знал, как борются. Я с ними уже встречался до этого пару раз.
Угу.
Ну, и самая тяжелая вторая, наверное, была. Ну и финальная.
Угу. Чи обов'язковою умовою є перед змаганнями, перед спарінгом там вивчати стиль суперника? Чи ви, виходячи з того, що ви вже, от як сказали, да, що до цього з ними десь пересікалися і вже знаєте, який стиль, як людина де може якусь там свиню підкласти, там, да, і...
Ну, да, так нет, так особо мы не просматриваем соперников. Мы, когда едем, мы не знаем, с кем будем бороться.
Угу.
Там около 60-50 спортсменов бывает в твоем весе.
Угу.
Ну, а так, да, когда ездишь на соревнования часто, и ты их видишь, ты видишь, как они борются, и уже начинаешь понимать, уже знаешь, как они борются, уже ждешь от них что-то.
Угу.
Мгм. Як вам було у фіналі боротися саме з українцем?
Я бы не сказал, что так особо какие-то другие были ощущения. Ну, такой же настрой, такое же настроение было, как и со всеми.
А хлопець звідки був?
Приятно. С Киева.
З Києва.
Мгм. А всього скільки ну, країн брало участь у цьому змаганні?
Ну, принимало около 300 участников с 36 стран мира боролись.
Ого.
Ого.
Мгм.
Ого. І два українці в фіналі. Тик-тик-тик.
Ні, ну молодці, це круто. А чи відрізняється стиль дзюдо, не знаю, чи правильне питання, чи неправильне, в різних країнах і в різних частинах світу? Чи є якісь канони, а потім вже кожний тренер, виходячи зі своєї локації, зі своїх традицій, я не знаю, робить якісь свої власні вподобання в дзюдо? Як тут?
Ну, в каждых странах по-разному. В каждой стране свой тренер индивидуальный, каждый свою технику ставит, по-своему тренирует.
Угу.
Ну, у нас так же, как и везде, можно сказать, тренировки такие же.
Угу.
Мгм. Ми з Пашою вже говорили про те, що змагання проходили в Польщі. Поза змаганнями вам вдалося там прогулятися по місту? Що можете згадати, що вразило в Польщі саме?
Не, мы не гуляли там практически. Вообще мы приехали за день до соревнований утром и сразу пошли отдыхать после поездки, после дороги.
Потом была тренировка, сгонка веса, потом опять отдых, и на следующий день уже соревнования. Ну и после соревнований мы утром уехали, вечером приехали, и сразу тоже отдыхать, и все. Ну так просто в магазин там прогуляться, прошлись, покушать куда-то, все. А так выйти погулять не ходили.
Такий напружений графік.
Це спартанські умови.
Чи завжди на змаганнях є ось такі спартанські, дійсно напружені умови
Саме така атмосфера, так?
Нет, там после соревнований, когда ты уже отборолся, ты можешь выйти погулять.
перебування? Угу.
Там есть еще день, ну смотря когда вы уезжаете обратно. Ну, бывает время, да, в основном всегда бывает время пойти погулять.
Угу.
Угу.
Ну, просто уже настроения не было идти гулять, уже усталость была. Хотелось отдохнуть просто.
Як ви вважаєте, чому вам вдалося перемогти? Вам, двом українцям, перше місце і друге місце.
Не знаю.
Що допомогло?
Наверное, желание. Наверное, мы оба больше всего этого хотели. Так и получилось.
Хорошо, ви кажете про бажання. А тоді інше питання. Як ви вважаєте, чому не вдалося перемогти іншим спортсменам, яких ви побороли? Що їм не вистачило?
Желание, наверное. <laughs> Не знаю, ну там у каждого свое настрой, может, желание.
Угу.
Не дотренировался кто-то, может.
От майстерність. Я хотів, щоб ви сказали про майстерність все-таки, що майстерність таки присутня.
Кто-то хуже готовился. Ну да. Да.
Чи були якісь особливі етапи підготовки саме до цього змагання у вас, наприклад?
Нет, особенных никаких не было. Все как обычно, как и перед всеми соревнованиями.
Угу.
Угу.
Такой же режим, как и всегда был.
Скажіть, будь ласка, що надалі в планах? Ось є у нас перемога фактично на відкритому Кубці Європи. І чи відкриває золота та срібна медаль на цьому кубці двері і шлях кудись вперед на ще більші змагання? Чи це воно є як просто в корзину ми кладемо медалі, і потім вони у нас для колекції, скажімо так?
Не, эти все кубки проводят, чтоб для отбора на чемпионат мира, на чемпионат Европы.
Угу.
И, ну, да, когда есть медали, есть к чему дальше идти, чтобы...
Угу.
Ну, в основном это отбор на чемпионат Европы.
Угу.
Угу. Тобто зараз ви готуєтесь вже на чемпіонат Європи, так?
Не, сейчас еще пока идет отборы, и пока еще неизвестно, поедем или нет.
А що потрібно для того, щоб бути впевненим у тому, що ви поїдете таки на чемпіонат Європи?
Ну, это не от меня зависит, это есть старший тренер сборной, это от него он решает.
Угу.
Но от меня что зависит, это выигрывать медали на соревнованиях, показывать высокий уровень.
Угу.
И так уже легче будет отобраться.
Угу.
Повлияет на его мнение, можно сказать.
Скажіть, чи вдалося вам під час ваших тренувань, вашим взагалі заняттям дзюдо з 9-10-річного віку і до цього часу, там, ну, наприклад, багато друзів привести до цього виду спорту, зробити йому рекламу якусь, розказати, що це класно, це цікаво?
Да, я приводил друзей. Я, ну, много друзей приводил там на районе, когда у меня сколько друзей было, практически все ходили.
Угу.
Ну, никто не остался. Все там год-два и все, и сразу уходили.
Угу.
Даже меньше, там месяц, полтора месяца, и все, они сразу уходили.
Угу.
Не выдерживали нагрузки.
Так, буває.
Нічого собі.
Не кожен зможе займатися дзюдо і дійсно так. Я хотіла запитати, на майбутнє, чи плануєте ви перейти на тренерство, стати тренером, там, навчати дітей і так далі?
Не. Это очень тяжелая работа, тем более с детьми работать. У меня был такой опыт, там, тренер пару раз уезжал на соревнования и меня просил заменить его с детьми.
Угу.
Я даже вспоминая себя, какой я был в детстве, я бы, наверное, не смог бы таких, как я, <laughs> тренировать. Но это тяжело, я бы не смог бы точно.
Ну, з дорослими просто легше, можливо, працювати, да, ніж з дітьми в якійсь мірі.
Да, со взрослыми они уже знают, что делать, им просто говоришь, они делают. А с детьми там одного ловишь там в одном углу, другого в другом углу, они бегают, кричат, там шум все время.
Угу.
Надо дисциплину держать, главное, чтобы дисциплина была в зале. А с детьми тяжело очень держать.
Геворг, скажіть, будь ласка, а олімпійський дзюдо олімпійський вид спорту?
Да.
А що потрібно для того, щоб отримати путівку, ліцензію, я не знаю, що ще, потрапити на Олімпійські ігри?
Щоб потрапити на змагання, так.
Ну, у нас есть мировой рейтинг.
Угу.
Я точно не знаю, там 26 или 30 человек с мирового рейтинга, кто на первом месте, те попадают на Олимпиаду.
Це по країнах, да? Чи загальний рейтинг?
Не, общий рейтинг.
Ну, о, ні, ну в кожній країні є ті люди, які мають.
Не, у нас внутреннего рейтинга нету, всемирный рейтинг.
Ага. Там є українці в цьому рейтингу?
Да. Ну, там все спортсмены в этом рейтинге есть, кто борется с дзюдо, но там просто надо, чтобы в тридцатку входить в
Угу.
Угу.
Ага, тобто ти отримуєш медалі і поступово рухаєшся по сходинках ближче, нижче, ближче, нижче.
этих рейтинг. Да, рейтинг поднимается, да. Да.
Ага.
Угу. Наразі, якщо взяти всі ваші нагороди, скільки вам ще треба для того, щоб стати в топ двадцятку чи скільки там, топ тридцятку?
Ну, в принципе, не так много, но еще надо работать. Еще, можно сказать, еще много работы надо.